Добрий день, компанія «АгроТехПоставки». Пропонуємо вашій увазі таке додаткове сидіння. Можна використовувати на техніці, у якої є кабіна та у якої нема кабіни. От таке сидіння має регулювання вперед-назад на, на салазках. Має дві подушки, спинка, спинка і сидіння. М'яка піна. Дуже компактний розмір, легко встановлювати. Його приблизні розміри сорок сорок п'ять сантиметрів, висота, висота від пола чотирнадцять сантиметрів тут, тут чуть понижче тринадцять сантиметрів, сидіння сорок три, тут тридцять дев'ять, спинка тридцять три сантиметри, тут сорок. Отаке додаткове сидіння. Якщо вам підходять ці, ці габарити, ці розміри, ці розміри можна замовляти, є в багатої кількості, дуже багато продали. Таке сидіння можна телефонувати, запитувати.